Стаття двадцять. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапором державним Україна золота. А над горами ще вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Стаття сорок дев'ята. Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх. Кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Стаття чотири. Україна рідна мати, кожен з нас їй дитя. Це зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Конституція для всіх, і великих, і малих. Конституція вивчай і закони поважай.